Ія Лін. Відьма та первісток. Розділ перший. Не, не підходь до мене. Жінка стояла навколішки, впираючись долонями в мокру від крові землю, та важко дихала. І що ти зробиш, відьмо? Поцікавився той, хто ще пару хвилин тому гнав її, мов дикий пес, провулками міських нетрів, а тепер просто стояв, припавши спиною до стіни, і дивився, вдивлявся в обриси її блідого обличчя, тьмяність скуйовдженого волосся, зібраного на потилиці, у вигин спини, яку звик бачити натягнутою, мов тятива, в тремтіння роздертих рук, що відняли не одне життя. Він нарешті відчув себе переможцем, а тому не поспішав завершати справу. Його здобич була надто виснажена, щоб чинити опір. Я, я нічого, я... Жінка ніяк не могла віддихатись. Але, але син... Це ж котрий? Що працює на фабриці за гроші, чи той, котрого вчора пов'язали за крадіжку? Засміявся чоловік. Та неважливо, у будь-якому разі обидва лише люди. Спина відьми затремтіла, хрип змішався із кашлем, з рота на землю бризнула плямами кров. Її зігнуло від болю, тому спиралась вона вже лише однією рукою, другою притискала живіт. Жінка сміялася, і сміх її звучав як безумство. Ні, Маркіасе, не вони. Голос дзвенів ненавистю та відразою. Той, про якого ніхто з вас нічого вже не дізнається. Первісток. Ась? Який ще первісток? Брови чоловіка вигнулись, від чого очі стали круглими, як монети. Зіниці здригнулися, змінивши розмір. Спочатку він хотів ще щось додати, щось максимально образливе, але за хвилину його обличчя скривило гримасою жаху. Він здогадався, про що каже відьма. Інстинктивно відступив на кілька кроків убік, перебираючи варіанти свого порятунку. Заметушився на місці, так його й не знаходячи, і захрипів. Ти не посмієш! Орден знайде тебе, знайде та знищить. Тільки тоді твоя смерть буде довгою та болісною, як і у всіх твоїх попередниць. Хочеш сказати, що зараз вона була б швидкою і приємною? Жінка знову закашлялася від сміху.
Ні, Маркіасе, я не така дурна, як мої сестри. Я не вірю у можливість спокути гріхів. Не в цьому житті, не в цьому світі, не після того, що я вже накоїла. Тому, будь ласка, заткнися і здохни. Він не бачив, як її кров, що падала на землю, набувала форми. Він не знав, що, отримавши форму, та стане зброєю, як і не звернув уваги на те, що у темному провулку, в якому майже не було світла, відсутня тінь відьми. Смерть прийшла надто швидко, буквально підірвала розслаблене відчуттям переваги тіло чоловіка зсередини розпеченими голками, що проштрикнули всі органи, кістки, шкіру, у голові, в грудях, у животі, в ногах та руках. Боляче. Йому було надто боляче, щоб залишатись притомним, і він відключився, щоб вже ніколи не розплющити очі та не розтулити звиклого до погроз рота. «Дем'яне», – прошепотіла жінка, втрачаючи сили і падаючи обличчям на землю, де не лишилось і краплі її крові, лише його, того пса, що її заганяв. «Дякую». «Так, мамо», – прошепотіло в голові, і хтось м'якими теплими пальцями ніжно торкнувся її потилиці. Точніше, їй здалося, що то був дотик. Насправді, це була лише тонка тінь, що повернулася до своєї власниці. Я ж тобі обіцяв, що не покину. Розділ другий. Життя Майни не можна було назвати легким, але й назвати важким теж не можна було. Звичайне в неї було саме звичайнісіньке життя відьми, народженої саме в той час, саме в тому брудному світі. Повне безвиході, болю, страждань, самотності та бажання здохнути. От тільки без можливості останнього. Усі відьми несли в своїй крові прокляття, їхнє життя не обірвати, доки сила, що тече у їх жилах, сама не вирішить, що з них годі. От тільки з Майною все було набагато складніше. Народившись відьмою, вона так і не увійшла повністю в свою силу. Слабка тілом, тендітна, мов квітка, нездатна себе захистити, лише допомагати іншим собі в мінус. Та, що бачить, що знає, що вміє, та мало що може, коли це стосується її самої. Вона чекала, шукала шляхи, все сподівалася, що от-от і сила прокинеться, але марно.
Час ішов, життя спливало, тіло втрачало і без того мізерний запас витримки, а вона так і залишалася відьмою наполовину. У черговий з днів, коли Майні здавалося, що вона вже не підніметься на ноги, її осяйнула думка звернутись за допомогою до тлумачів, дивних людей, наділених не менш дивною силою. Все, що вони могли, відповідати на запитання, трактуючи побачені знаки світу. Але лише чужі питання, лише одне питання від однієї людини. А тому їхня сила була пустою, безкорисною і для них самих, і для будь-кого, хто хотів би отримувати їхню допомогу на постійній основі. І, звичайно ж, їм ставили найскладніші та єдино важливі питання, відповіді на які могли як врятувати, так і повністю зламати життя. Вона розуміла, що стоїть на кону, якщо помилиться з порядком та значенням слів. Розуміла, що другого шансу не буде, і що, можливо, колись вона знов потребуватиме допомоги тлумачів, але отримати її вже не зможе. Та все одно ризикнула. Мою силу, як її віднайти? Промовила, переступивши поріг сірого храму. Той, що відповідає усе своє життя на запитання, не очікував на таку його форму і навіть не зрозумів суті озвучених слів. Як відьма може питати про подібне? Як та, у чиїх жилах тече сила від народження, може не знати, у чому вона полягає? Про що вона взагалі думає? Чому слабка? Чому на колінах? Чому ледве тримається? Але всі ці запитання лишаться без відповідей, адже вона не розповість, а він не дізнається, доки хтось не спитає. І світ почав формувати свою відповідь. По небу пролетів білий голуб, але збитий камінням упав і стік кров'ю. З хиткого будинку вийшла стара, а вслід їй пролунав оклик. «Здохни, ти мені більше не мати!» Дорогою проїхав віз, в якому кричала жінка, що билася в істериці. Я тільки хотіла його зігріти. Це ж був мій первісток. Як я могла його вбити? Я його мати. Дозволь, дозволь мені піти за ним. Але чоловік, що тримав ту за руку і плакав, щось шепотів, і видно було, що заспокоював. Він не бажав їй смерті.
Оплати ціну, пролунав голос тлумача. Принеси жертву, мати або первісток. Твоя сила милосердна, вона дає тобі право вибору. Якби Майна вже не стояла навколішки перед читачем знаків, то впала би. Милосердна? Дає навіть вибір? Де, де він його бачить? З чого їй вибирати? Відчай охопив її серце, взяв у лабети, бризнув сльозами. Вона засміялася, розплакалася, затремтіла. Відмовляюсь, я не прийму такої сили, що вимагає від мене смерті моєї дитини. У тебе є можливість віддати їй матір, нагадав тлумач. Ти жартуєш? Загарчала відьма. Ти забуваєш закони. Дитина, що вбиває батьків, стає проклятою. Усі її діти, вся її кровна гілка не проживе й кілька років. Віддати матір, а по факту віддати всіх? І це вибір? Сила мені його не лишає. Але підкоривши її своїй волі, хіба ти не зможеш скинути прокляття на інших? Тлумач посміхався, єхидно і водночас майже ласкаво. Він знав багато, він чув відповіді тисяч, і він був одним із тих, хто наділений силою. Звичайно ж, він знав закони і знав, як їх оминати. Він міг припускати відповіді навіть на ті питання, що не були задані, але при цьому не знав, чи мали ті значення саме для цієї людини, а тому за відповідь їх не вважав. Можливо, так, а може й ні. Я не можу ризикувати. І своє єдине питання мною використане. Дякую тобі, тлумач, я піду. Монети впали на дерев'яний низенький стіл, і відьма, спираючись на нього, піднялася з підлоги. Нили коліна, боліла спина, голова паморочилася, у горлі комом застрягла образа. Все марно. Залишається мерзнути в злиднях, шукати укриття в підворіттях від винищення і сподіватися, що клята відьмача кров не прокинеться в її дітях. Не забувай, відьма, ти сама поставила своє запитання. Ти спитала, і світ відповів. Відлік почався. Сила чекатиме рішення. Відмовляюсь, виплюнула вона слово з огидою. Шкода, та мені байдужий твій біль. Я лише відповідаю, лише попередив. Не я відчинив ці двері, не мені їх і зачиняти. Будь обережною зі своїми питаннями. Ти знала правила.
Дякую. Я все розумію. Я прийму покарання за свою відмову. Не хвилюйся за мене. Я й не хвилююся. Хай щастить. Хоча ти й не знаєш, що це таке. Подумав він про себе наостанок і відвернувся. Йому було неприємно дивитись на те, як колись сильна жінка тепер, зігнувшись ніби стара, покидала його будинок з обличчям людини, що втратила останню надію. Вона йшла повільно, загрібаючи правою ногою, яка нила вже десяток років, не перестаючи. Її тіло день за днем повільно руйнувалося, її розум слабшав, як і воля до життя. Натомість зростав страх, що навіть дійшовши до краю, вона не помре. Навіть не маючи їжі, навіть лежачи на холоді і нерухомо, навіть в пащі тварин, вона продовжуватиме жити, доки голову не від'єднають від тіла, поки не спопелять, не пошматують. Легка смерть їй не світить, як і швидка. І вбити себе світ просто не дозволить. Хто-небудь та врятує, навіть якщо доведеться повернути з того світу. Хтось та втрутиться, дух чи людина, але завжди знайдеться цей злощасний хтось. Вже перевіряла неодноразово, вже намагалася, вже сподівалася. Марно. Розділ третій. Минуло ще кілька років. Діти виросли та покинули її будинок. Вона залишилася сама, без сил, без підтримки, без сенсу існування, іноді повертаючись думками у минуле, але не шкодуючи про вибір, не бажаючи все змінити та принести свою жертву. Ні. Всі відьми прокляті, всі вони бруд, що потребує знищення. Ніхто не подасть їм ні хліба, ні ковтка чистої води. До них йдуть по допомогу і забувають одразу, отримавши ту, кинувши у відповідь гроші, як кістку собаці, здохне чи ні, нікому ніякого діла. Перше навіть на краще. Тому вона була рада, що хлопці й досі живі, що вони просто люди, що мати все так же дихає і ходить своїми ногами твердою землею. Це нічого, що нікому не відома ціна тих життів, що кожен з них не оцінить і не скаже спасибі за те, що колись вона рятувала щоразу їх, жертвуючи власним життям, витрачаючи сік свого тіла, віддаючи здоров'я та вдачу.
Головне, її рід досі цілий, головне, є ті, хто його продовжить. Жертва у вигляді однієї її – то дрібниця, така її доля, така вдача відьми, що не прийняла свою силу, що не оплатила ціну. Тим і жила, тішачи себе виправданнями. Нікому не потрібна, ніким не згадана, тільки первістком. Тільки він іноді приходив, приносив свіжий хліб, чисту воду, іноді навіть м'ясо та овочі, але надто рідко, лише коли з'являвся сам у місті, а врешту часу мандрував світом. Він був гарним, чудово співав та танцював. Людям він подобався за те, що ніс світло та тепло їхнім серцям. А вона його просто любила, лише через те, що він існував. Любила сильніше, ніж будь-кого, навіть сильніше самої себе, тому і не було шансів. На вулиці гавкали пси. Ніч була темною, ще не холодною, але вітер розмітав пил між домівками з якоюсь надмірною злістю, вив у підворіттях, тряс віконниці, рвався в усі щілини і смикав тканини в будинках, чи то граючись, чи в спробі в них заховатися. Збиралася гроза. Їй не спалося, думок не було, образів не було, лише темна порожнеча перед очима, а сну ані краплі. Вона підвелася, спустила ноги донизу і так, зігнувшись у спині, сиділа, чекала чогось. Гроза їй подобалась, буревій вона обожнювала. Навіть тепер, коли її старіюче тіло вже просто не змогло б простояти під зливою і не злягти з лихоманкою, буйство стихій все ще її вражало, як і в молодості, як і в дитинстві. Хотілося вийти на двір, розкинути руки та танцювати під дощем, і нехай вітер зриває шматки покриття з дахів, нехай піднімає сміття вгору, нехай плеще всім, чим можливо. Їй байдуже. Неймовірна міць у такі моменти рвалася з грудей, немов вторячи природній стихії. Це було невимовно. Але сьогодні відчуття були іншими. Чомусь серце стискалося в передчутті лиха. Руки трясло, ноги здавалися ватяними, а на плечах ніби завмер цілий світ своїм тягарем. Хотілося впасти і бути ним просто розчавленою. Але крім кількох синців та головного болю, падіння на підлогу перед ліжком їй більше нічого й не дасть. Вона все це розуміла, все розуміла.
Стук по дверях, дуже слабкий, майже випадковий, привернув її увагу. Вона встала, щоб перевірити. Можливо, це був просто вітер, який вирішив з нею пожартувати і кинув у старі дошки чийсь викинутий на смітник черевик. А може, ще щось. Яка вже різниця? Все одно нічого робити. Їй не спиться. Чом би й не встати та не відчинити ці кляті двері? Вона підвелася, пішла, спираючись на костур, відкріпила завісу і смикнула ручку. І жах відразу позбавив її дихання. На мокрій землі лежав син. Стиснуті пальці в кулак, ось що стукало. Не бачачи перед собою нічого, без сил його розглядати, вона кинулася затягувати тіло всередину. Він був надто важким, і тягти було важко, ніби він чинив опір, ніби вчепився корінням у землю, не бажаючи зрушити з місця. Вона скиглила, як поранений звір, хрипіла від тяжкості сина і болю в спині, що хапала щомиті, хоча ту й не помічала. Замерзлі миттю пальці ледве стискалися, але вона продовжувала його тягнути за собою, поки остання частина довгого тіла не опинилася під старим укриттям. Вона зачинила двері і кинулась на підлогу. Син майже не дихав. Стягнувши з нього верхній одяг, щоб оглянути тіло, вона жахнулася. Шия, груди і спина були вкриті малюнком прокляття, що забирало життя. Вона знала всі його візерунки, що ніби в'юнок розповзались під шкірою. Вона їх бачила раніше і в інших, кого їй приводили. Але тепер, не маючи ані сили, ані запасу власного життя, вона вже не могла допомогти. І часу когось шукати не було. Останні хвилини. Йому залишалися хвилини до останнього видиху. Це несправедливо, це нечесно, так не може бути. За що? Ревіло в її голові, поки тендітні руки водили по шкірі, що холодніла. Ти обіцяв не залишати мене, обіцяв, що не покинеш, доки я жива, обіцяв, що житимеш до останньої хвилини. А я, ти ж пам'ятаєш, що обіцяла тобі я. Очі відьми вмить спорожніли. Безумство охопило її свідомість, відчуття безвиході та відсутності вибору, абсолютне, нічим не прикрите безсилля, самотність та марність. Крик застряг в її горлі. Вона захрипіла. Світ розвалювався прямо зараз, цієї миті. Падав під ноги, розтікався калюжею бруду. Весь існуючий світ помирав перед нею тієї миті. Весь сенс існування зникав.
А я обіцяла піти за тобою. Відьма потяглася рукою до ножа, що лежав на столі, наче чекав її рішення. Провела по його вістрю пальцем, відкинула голову і подивилась у вже мокру від дощу стелю. По тій плямами розповзалася наскрізна волога, що створювала страшні малюнки, наче чиєсь обличчя, скривившись у гордовитій гримасі, дивилося на неї зверху, посміхаючись. Не стало сил ні на що. У голові промайнула порожня думка про те, як краще використати випадок, що підвернувся, а чи не виконати їй умову, віддавши жертвою первістка. Без емоцій, просто слова без очікувань, сумнівів та страху. Просто засіла в голові думка, яку підсадив ще того дня тлумач знаків. Він ще дихав, її син, першим роджений. Все, що потрібно, встромити ніж в серце, що ще б'ється, і жертва віддана. Все, що їй потрібно, відпустити того, хто вже фактично помер. Цього їй вистачить, окропивши його кров'ю руки, напитися з нього, мов з чаші, і жити далі, зміцнівши, ставши собою, вже повноцінною, отримавши все, що здатні взяти всі ті, хто має силу, і пам'ятаючи про жертву, пам'ятаючи про сина, пам'ятаючи про смерть, пам'ятаючи про вибір, якого не було. Жити із пам'яттю, сильною. Ніж різко увійшов в ослаблене тіло. Може, не до кінця, бо крім болю в ньому нічого не вибухнуло. Тому вона так само різко нахилилася, буквально впала, накриваючи власною вагою його ручку, щоб лезо заглибилось, щоб розірвало непотрібне більше їй серце, щоб зупинити той біль, те нікчемне життя, той жах нескінченних днів, ту марність її існування. Впала і обійняла сина востаннє. Мабуть, заплакала, але сліз не було видно. Вода капала з мокрого волосся, стікала на мокру від дощу шкіру, сповзала на брудну підлогу, змішувалася з краплями, що падали зі стелі, і з тими червоними струмками, що приєднувалися до них. Не залишай мене, прошепотіла. Забери з собою, видихнула.
Ти частина мене, без тебе мене не існує. І замовкла в ту саму мить, коли його пальці торкнулися її руки, стискаючи з останніх сил. Вона вже не чула, а він і не зміг сказати, але подумав: не залишу, прийми свою силу, сплітаючись із її тінню. Ранок був холодним, мокрим, гидким, неможливо тихим, незважаючи на те, що йшов вихідний. Але, може, всі спали, виснажені бурею, набиралися сил, вичавлені страхом залишитися без даху над головою. А може, ховалися, відчуваючи чужу присутність, відчуваючи народження, входження відьми в силу. Всередині зламаної душі лише там ховається сила. Спустошенням та руйнуванням лише так відчиняються до неї двері. Не втратити можна, лише поглинувши. Ія Лін. Відьма та первісток. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.